Батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький ГУ Н П в Херсонській області». Це новостворений підрозділ в системі Національної поліції України. Основним завданням батальйону є боротьба з російською агресією на території України, звільнення та деокупація окупованих територій. Крім бойових завдань, до обов'язків і функцій нашого підрозділу входить також захист населення, охорона публічної безпеки та порядку, виявлення колаборантів, виявлення злочинних груп, виявлення та протидія контрдиверсійних груп противника, також захист безпеки населення та інтересів держави. Батальйон сформований на базі роти поліції особливого призначення. Також до його складу війшли співробітники інших територіальних підрозділів та відділень поліції Херсонщини. Все це мотивовані люди, які поставили собі за мету звільнення та деокупації всієї території України. Бойова підготовка бійців батальйону складається з інженерної підготовки. До інженерної підготовки також виходить вибухотехнічна справа, створення інженерних споруджень. До підготовки відноситься вогнева підготовка, де ми навчаємо бійців, які повинні вміти як зайти, штурмувати будівлі, споруди, також штурмувати окопи. В батальйоні приділяється увага так, тактико-медичної підготовки, де є спеціальні фахівці, які навчилися вже і наші фахівці, які навчилися. Також особовий склад проходить тактико-медичну підготовку, якого навчають як інструктори з інших підрозділів, також інстру-, маємо своїх відповідних інструкторів, які мають відповідну матеріальну базу, щоб надати певний обсяг знань та можливостей для надання допомоги як безпосередньо під час бою своєму товаришу, так і громадянам України, які залишилися там в небезпеці чи поранені. Батальйон дуже таки доволі добре оснащений озброєнням, як це автоматична, так і табельна вогнепальна, різними крупнокаліберними кулеметами, гранатометами. Деталізувати оснащення батальйону не будемо, пускай це буде для ворога сюрпризом. Процес навчання та підготовки довготривалий та безкінечний, але особовий склад вже готовий до виконання поставлених бойових завдань з деокупації території нашої держави.
Слава Україні!